Поговорити зі мною?
Мені потрібна твоя порада. Ти завжди допомагав мені при деяких питаннях.
Неможливо. Так, ти маєш рацію, але це як вийде. Я спробую допомогти тобі, але нічого не обіцяю.
Добре, тільки давай не тут. Проект, над яким я зараз працюю, називається «Озеленення Сеула». Його ціль – посадити ліс у місті, використовуючи маленькі насінини. Зрештою, мета цього проекту – щоб природа стала частиною нашого життя.
Вау, а це звучить хорошою ідеєю. Отже, що тебе хвилює?
Ну, я перевіряю рослини, які в майбутньому будуть відправлені в майбутній ліс. Ми хочемо використати рослини, які зможуть вирости без ґрунту. Паростки можуть прорости навіть через твердий ґрунт і вирости та вижити у суровому міському середовищі.
Їм потрібні сильні коріння.
За допомогою селекції ми зможемо зробити, але чи вдасться, щоб вони природно поширювалися по місту?
Ну, тоді щодо коріння дерев?
Дерев?
Так, є ж рослини, які можуть рости на деревах.
Є деякі види мохів, які можуть рости.
Ти знаєш, що є серед дерев які породи, які використовують для виготовлення меблів?
Так, ти маєш рацію. Тоді, якщо ми зможемо побудувати маленькі дерев'яні будинки і використати їхні дахи на посадку маленьких лісів.
Це звучить класною ідеєю.
Правда ж? Але у таких будинків є свої плюси та мінуси. А щодо тих будинків, що вже збудовані, балкони, тераса, мені здається, знадобиться зробити багато змін.
Ти маєш рацію.
Через те, що ресурсів може не хватити, цей проект – робота різних поколінь. Ми не можемо забути, що ми частина цієї природи.
Я впевнений, що в тебе все вийде. Я маю на увазі, що ти маєш дар переконання.
<laughs> Ми посадимо ліса, а потім зможемо розвести траву та квіти. У нас будуть справжні поля, дерев'яні будинки, сонячна енергія, клумби з дерев і квіткові поля.
Жити в такому місці справді буде цікаво. Штучний ліс буде розширюватись.
Так, хоча це буде нелегко.
Все вийде. За справу взялась ти.
Дякую тобі, ти справді хороший друг. До речі, ти мене справді здивував. Я не можу повірити, що керівник Лі Джун твій старший брат, у вас навіть зачіски схожі.
<laughs> Справді?
Дивовижно, чому я раніше не помітила. Сер, як ви думаєте, чи можна дружити з кимось, до кого мав романтичні почуття? О Боже, навіщо я йому це сказала?
Хевон?
З тобою все добре?
Пробач, ні, нічого. Заспокойся, я впевнена, що керівник би не розповідав йому про все, що стається на роботі. Так, чим ти зараз займаєшся?
Ну, я шукаю підходяще місце роботи, але поки що вони мене не задовольняють.
Лі, ти ж вивчився на ветеринара, правда? Можу тобі спробувати розглянути пов'язані з цим вакансії.
Справа в тім, що я про це не думав. Насправді, я зрозумів дещо дуже важливе. Коли я працював у музеї, мені завжди хотілося звідти звільнитися. Ну ось я в Кореї і дуже сумую за тою роботою. В Монголії мене гнітила самотність та депресія. Із-за цього я дуже пізно зрозумів, що Хевон для мене не просто колега.
Лі, мені шкода. Це все моя вина. Якби я так легковажно не відправилася в пустелю, тобі не потрібно було їхати за мною в Гурван Сайхан.
Ха, Хевон, зупинись. Якби я не покинув музею, можливо, я був би досі в сумнівах і в депресії. Але зараз я дійсно щасливий. Тепер я знаю, що мені дійсно подобається. І дізнався, що дійсно важливе. Мені довелося усвідомити те місце, коли втратив його. Ти це ж знаєш.
Лі,
Ось чому я думаю повернутися в Улан-Батор. Привіт.
дійсно привіт. Давно не бачились.
Я сподіваюсь, дорога сюди вам не доставила великих проблем.
<laughs> Говориш так, ніби ми не домовились про зустріч.
Вибачте, мені було потрібно першим зв'язатися з вами.
Не вибачайся, твоєї вини тут немає. Насправді, нещодавно приходив твій брат до мене.
Він зв'язувався з Чан Сон Джу? Навіщо?
Я не розповім тобі, про що ми говорили, не хочу бути людиною, яка базікає, що попало. Але того дня, після того, що він мені розповів, я зрозуміла, як тобі самотньо. Чесно кажучи, я ще не хотіла від тебе відмовлятись, але після розмови з Джікі Тео я зрозуміла, що людина, яка тобі потрібна, з'явилася та стоїть біля тебе. Хоча це не я, але ти повинен бути з тою, кого дійсно кохаєш.
Чан Сон Джу?
Не дивись на мене так, ти змушуєш мене почувати себе жалюгідною. Якби я сказала, що буду тебе кохати більше, ніж та дівчина, залишився ти зі мною?
Вибач, я знаю, що вона жартує, але я не можу сміятися.
Будь обережним, твої вороги близько. Я ніколи не думала, що мені відмовлять. Постійно думала, чому це не можу бути я. Але відповідь на це питання може отримати тільки якщо закохаєшся. Його немає ні в піснях, ні в віршах, чи в романах або в фільмах про кохання. Тільки зрозуміти це. Не думай, я не буду вітати тебе з знаходженням свого кохання. Хочу виглядати байдужою, але це зайшло трішки далеко. Я просто хотіла побажати тобі удачі. Якщо що, то я підтримаю тебе.
Вибач і дякую тобі. Сподіваюсь, ти також знайдеш когось, хто зможе покохати тебе справжньо.
Досить про це розмовляти. Давай просто поїмо. У нас багато роботи. Що ще? Ми підготовили декілька зразків. Зараз ми готуємося провести декілька експериментів.
З нетерпінням чекаю цього.
Я теж. До речі, Інсон.
Так.
Хіба ти не говорив, що працюєш допізна і уходиш додому після 10-ї?
Це була брехня. <laughs>
Що?
Все було заради Рою.
Ого, я навіть і не здогадувалася, що ти так можеш все спланувати.
Правда класно? Ага.
Так? Дивлячись на тебе, я не підозрювала, що ти такий безсоромний.
Знаєш, Рой, як я тобі вдячний.
Тоді, чи вважати брехнею те, що Рой завжди був один вдома, тому що ти був завжди зайнятий?
Якщо я скажу, що це так, це буде для неї шок. Перед роботою ми ранком ходили на пробіжку, бігли приблизно годину.
Ого, ранком?
Я ж говорив, що спочатку було тяжко. Для нас це було тяжко. Дійсно був тяжкий графік. Вибач, що брехав тобі, але я справді відчайдушно хотів побачити тебе знову. У той момент я шукав будь-яке виправдання, аби бачитись частіше. Рой також був спільником. Правда, Рой?
Ти серйозно навіть його у це втягнув?
Нікого я не вплутував. Він зі мною завжди в одній команді. Ми просто працювали разом над планом повернути Хевон.
<laughs>
Ти замерзла?
Ні, я не замерзла, а ти, бачу, готовий на все.
Твоє красиве обличчя виглядає трішки замерзлим.
Справді, я почуваюсь добре.
Тоді твій ніс?
Мій ніс? А!
Гей! Мені тут трішки холодно. Інсонг.
Вау! Вона зводить мене з розуму. Інше вдома.